Мені важко уявити собі, що Путін настільки дурний. Ну, я помилявся глибоко, і він виявився настільки дурним. І тепер можливість, звичайно, що війна перетвориться на розпад Російської Федерації. Вже загибло сорок кілька тисяч російських солдатів, можливо, призведе до гибелі самого Путіна і його режиму. Отже, наслідки можна собі різні уявити. Але до великої міри, знову ж вертаючись до вашого конкретного питання, тут є провал західної зовнішньої політики. Бо вони мали розуміти, що війна в Україні, а тим більше війна, в якій Росія мала перемогти за кілька днів чи за кілька тижнів, це буде стратегічною катастрофою не тільки для України. Бо, скажімо, ну добре, Україна Україною, вона не важлива, нас не цікавить. Але це є стратегічною помилкою і проблемою, і кризою, до речі, для цілого Заходу. Ну, люди мали би принаймні себе захистити, якщо не, якщо не захистити Україну. Мали росіянам точно сказати, які будуть наслідки. А замість того, якось так, знаєте, зліва направо, допереду, дозаду, не знали, що говорити, якось не могли домовитися. Це загально, це загальний провал цього колективного Заходу. І доказ того, що цей колективний Захід фактично як колектив не існував. Були німці, були французи, були британці, були американці. Американці більше співпрацювали з британцями. Німців було важко переконати взагалі, що Путін – це монстр. Французи були готові постійно розмовляти. І щойно тепер, чи принаймні після нападу двадцять четвертого лютого, створився свого роду колективний Захід, який не дуже, ну він є більш колективним, ніж був, але не є аж таким колективним, як ми би хотіли. Вони не марширують всі одним кроком, бо далі знаходяться певні там незгоди. Ну, німці щось таке, американці щось інше. Ну, принаймні дотепер ця напівколективність вона ще існує. Як буде за кілька місяців, то побачимо, звичайно. І, як знаєте самі, то багато аналітиків кажуть, що ці тенденції роз'єднаючі, вони посиляться, бо буде холодно, не буде газу, буде інфляція, буде безробіття, і будуть заклики до того, щоб Україна сіла за столом з Росією і так далі, і так далі. І це, мабуть, і буде. Так що Україна, звичайно, має на це приготуватись, бо особливо, якщо матиме успіх з контрнаступом, бо тоді багато західних країн скажуть, ну дивіться, ви успішно відбили росіян від такої чи іншої області, чи це не вистачає, чи це вже не є момент для дальших розмов.
І Україні, звичайно, буде дещо важко людей переконувати, ні, ні, треба продовжувати цю війну. Коли всі казатимуть, ну, а що ж, Путін, мабуть, готовий буде на якісь уступки, давайте поговоримо і так далі, і так далі. Ну, на це, звичайно, є відповіді логічні, але Україна має приготуватись на це, що будуть тиснути. І що треба буде відтискатись також і європейців, і, може, навіть і американців.